П'ятниця, 24 березня. Час новин на телеканалі Рудана. У студії Олег Хендриксон. Вітаю вас. Сьогодні починаємо з таких тем. Загинули на Донецькому напрямку. Криворіжці попрощалися з захисниками України Андрієм Левицьким та Дмитром Ткаликом. День Нацгвардії.
Не один десяток населених пунктів був звільнений саме нашою частиною Національної гвардії.
З нагоди професійного свята нагороди отримали бійці частини 30-11 Нацгвардії України. Історія сучасної війни.
Те, як наші захисники нищать ворога, і те, чим вони нищать ворога, і саме ми повинні знати наших героїв, криворіжців.
Нові експонати представили у музеї російсько-української війни. ДТП на 95-му кварталі.
Чоловік 45 років, місцевий, госпіталізований з травмою нижньої кінцівки.
Сьогодні по обіді мотоцикліст потрапив під колеса Мазди. Увечері та вночі росіяни атакували Україну авіабомбами, шахедами та керованими ракетами, повідомили вранці у повітряних силах. Кривий Ріг уночі був під атакою шахедів. Деталі від обласного управління ДСНС.
Цієї ночі російська армія атакувала безпілотниками місто Кривий Ріг. Один шахед наші військові з повітряного командування «Схід» збили, але є влучання 5 БПЛА. Вже вранці агресор знову спрямував свою важку артилерію на Нікопольщину, цілив по самому Нікополю та Червоногригорівській громаді. На щастя, всюди обійшлося без загиблих та постраждалих. Всі наслідки атак наразі з'ясовуються.
Сьогодні у секторі почесних поховань криворіжці попрощалися з захисниками України Андрієм Левицьким та Дмитром Ткаликом. Обоє були добровольцями, обоє полягли на Донецькому напрямку.
Сьогодні Кривий Ріг попрощався з захисником України Дмитром Ткаликом. З початком повномасштабного вторгнення він добровольцем пішов на фронт, обороняв Україну на Донецькому напрямку.
Работал в основном на комбинате, там фирма такая по изготовлению тросов. Началась война, фирму закрыли, а он через время не стал дома сидеть, пойду воевать.
Я, говорит, прятаться за друзей не буду.
Друзі, колеги та близькі згадують про Дмитра як про людину з золотими руками і добрим серцем.
Гарний хлопець він.
Добрый, да, всегда поможет.
Да, завжди він отзивчивий такий. В строїтельстві він такий, він, по обуві, да, ну такий, ну, хазяйновитий хлопець, він дуже добрий.
Очень хорошо он шил обувь. Вот весь наш круг знакомых к нему обращался. То подшить, то пошить, и сапоги шил. Лена у нас обута была по модному, <laughs> придумывал ей фасоны.
Дмитру Ткалику було 47 років. Загинув він 15 березня на Донеччині. На цьому ж напрямку фронту ворожий обстріл забрав життя Андрія Левицького. Він мав спокійний і добрий характер, з гіркотою згадують рідні. Та коли ворог вдерся в Україну, пішов захищати батьківщину добровольцем.
Та і не мухи не обідав в житті, ніколи. Руки золоті були, строитель, все робив, і плитку ложив, і ремонти всякі. Саме ремонти в хаті зробив.
Андрій Левицький став на захист України у листопаді минулого року.
Як людина дуже гарна, завжди йшов на допомогу усім, і сусідам, і друзям. Ми його всі чекали, ми чекали його дзвінка. Ми кожен день молилися за нього і переживали, і чекали його. Коли він виходив, уходив, казав, я буду без зв'язку. Ми завжди молилися і чекали, щоб він скоріше вийшов на зв'язок.
Він був дуже гарною людиною, доброю. Таких людей немає взагалі. Я таких людей не знаю. Царство йому небесне.
35-річного бійця поховали на центральному кладовищі з усіма військовими почестями. Михайло Бистров, Артем Кравченко. Цей день.
Сьогодні бійців та командування Криворізької частини 30-11 вітали з професійним святом. 26 березня в Україні – День Національної гвардії. Валерій Кожухар побував на урочистостях.
Криворізька 21-ша окрема бригада Нацгвардії має героїчну історію. Бійці частини захищали Донбас з 2014 року, а з перших днів повномасштабного вторгнення героїчно билися у Маріуполі та Вугледарі, боронили Кривий Ріг, звільняли Херсонщину. Сьогодні нацгвардійці несуть службу на лініях оборони в Херсонській, Донецькій, Луганській областях, тримають оборону в районі міст Бахмут і Вугледар.
Національна гвардія України – це військове формування з правоохоронними функціями саме.
Тому з початку самого її формування я вже проходив службу у військовій частині 3011 і вже в 2014 році перші виїзди, той самий Маріуполь, той самий Донецький напрямок, вже залучались до виконання службово-бойових завдань з відсічі збройної агресії військ Російської Федерації.
Служу з першого дня війни, прийшов добровільно, брав участь у звільненні Високопілля, Золотої Балки, Дудчан.
Військовослужбовці бригади приймали сьогодні вітання з професійним святом.
Бригада пройшла дуже славетний бойовий шлях. Починаючи від боїв в 2014 році по звільненню Луганщини та Донеччини і закінчуючи вже під час збройної агресії у 2022 році дуже славетної місії. Ми з вами створювали систему, там, блокували дороги тяжкою технікою, важкою, підривали мости та тонелі на півночі Херсонщини задля того, щоб стримати просування ворога в бік Кривого Рогу і дати можливість, щоб підійшла наша армія. Це ми робили з вами разом. Потім дуже достойна бригада себе показала при звільненні Херсонщини. Не один десяток населених пунктів був звільнений саме нашою частиною Національної гвардії 3011. Я вітаю всіх з Днем Національної гвардії. Велика вам за все подяка від усього міста. Слава Україні!
Голова Ради оборони міста вручив нацгвардійцям нагороди. 30 бійців отримали нагрудні знаки за заслуги перед містом, а також відзнаки голови Ради оборони Кривого Рогу за захист Криворіжжя. Рада оборони міста і міська влада підтримує частину 3011. За бюджетні та приватні кошти закуплено понад 1000 бронежилетів та 600 касок, 8 тисяч одиниць обмундирування, майже 100 одиниць спецобладнання, зокрема тепловізорів та приладів нічного бачення, 25 одиниць транспорту. Передані військовим від міста квадрокоптери, генератори, комп'ютерна техніка. Загальна сума допомоги сягає майже 93 мільйонів гривень. Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.
Міський музей російсько-української війни постійно поповнюється новими експонатами. Це фотографії, прапори, залишки зброї, уламки від снарядів. Оновлену музейну експозицію представили освітянам Саксаганського району.
На цих стендах не муляжі, а реальні знаряддя вогневого ураження. Це лише частина з нового поповнення експонатів. Тут речі захисників держави та бойовий арсенал, відпрацьовані пускові комплекси, уламки ракет та снарядів. Оглянути нову експозицію прийшли до музею освітяни. Про сучасну війну молодь повинна знати, кажуть ініціатори зустрічі.
І те, як Наші захисники нищать ворога, і те, чим вони нищать ворога, і саме ми повинні знати наших героїв, криворіжців, які захищали нашу країну, захищали Криворіжжя. Тому сьогоднішня зустріч проводиться з вчителями навчальних шкіл Саксаганського району та з керівниками шкіл, з директорами. Я вважаю, що інформація від безпосередніх учасників тих событий, вона краще доводиться, ніж з новин.
У цьому музеї часті поповнення експонатів. Сюди часто приходять люди.
Важливо, щоб завжди наша молодь українська знала, що вони українці, що відбувається в нашій державі. І це у всі часи актуально, а особливо зараз, коли йде війна. Тому ми завжди з радістю і з трепетом зустрічаємо всіх людей, а особливо освітян, які виховують наших дітей.
Вчителі побаченим вражені, діляться: у цьому місті гостро відчуваються реалії війни.
Дуже важко взагалі проявляти свої емоції, але хочу сказати, що саме такі зустрічі потрібні. Саме зараз розумієш, що люди знаходяться на передовій саме за наше життя, за життя своїх дітей, за життя своїх родичів, за життя просто всіх сусідів і всієї України. І тому дуже вдячні і низький уклін всім, хто зараз боронить нашу батьківщину.
Наш музей російсько-української війни приймає всіх відвідувачів, і маленьких, і дорослих, і дітей, і студентів, і школярів. І ми займаємося безпосередньо в музеї патріотичним вихованням вже ось з 2014 року, відколи відкритий наш музей. Приймаємо школи, приймаємо індивідуально будь-яку людину. Ну, звісно, зараз школи офлайн не працюють, тому радо зустрічаємо наших освітян.
Валерій Кожухар, Роман Кравченко. Цей день.
Сьогодні по обіді на 95-му кварталі рух транспорту був ускладнений. Тут сталася дорожньо-транспортна пригода, в якій постраждав мотоцикліст.
О 13:27 поступив виклик по поводу цього ДТП. Водій скутера з держномерним знаком присутнім, ймовірно, не впорався з керуванням та впав під час руху. Водій чоловік 45 років, місцевий, госпіталізований з травмою нижньої кінцівки в профільне відділення однієї з лікувально-медичних закладів міста.
Прибувши на місце події, правоохоронці встановили, що водій легкового автомобіля «Мазда» допустив зіткнення з мотоциклістом. В результаті аварії постраждав водій мотоцикла. Його з отриманими травмами доставили до лікарні. Наразі дана подія зареєстрована, правоохоронці з'ясовують всі обставини події.
Ви дивитесь програму «Цей день». Далі у нашому випуску.
Майстри театральної сцени.
Ви долучилися до великої сім'ї спротиву агресії мешканців нашого міста. І це дуже важливо.
Сьогодні вітання з професійним святом приймали колективи трьох криворізьких театрів. Сьогодні день боротьби з туберкульозом.
Поддерживаем психологически, социально решаем их проблемы, будь то документы, будь то какие-то финансовые проблемы, будь то юридические.
Фахівці благодійної організації "БТ Мережа" про супровід хворих в умовах війни. Варта вашої оселі.
Сигнал тривоги надходить на головний пункт централізованого спостереження, де працюють в цілодобовому режимі чергові пульту.
Правоохоронці реалізують пілотний проєкт з охорони домоволодінь громадян. 27 березня в Україні відзначатимуть Міжнародний день театру. У Кривому Розі працюють три професійні театральні колективи. Два театри академічні. Сьогодні виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул привітав митців з професійним святом.
У галузі театрального мистецтва нині працюють майже 300 криворіжців.
Перед вами стоять нові задачі, завдання, і я впевнений, що
Майстри театральної сцени створили потужний культурний фронт та зробили свій внесок у зміцнення оборони міста та підтримку військових.
ви не тільки не зупинилися, не тільки не перестали там щось робити в культурному напрямку, але ви розпочали свою роботу як волонтери, ви розпочали свою роботу як і пошиття різних костюмів, маскувальних сіток. Ви долучилися до великої сім'ї спротиву агресії мешканців нашого міста. І це дуже важливо.
За цей рік актори трьох криворізьких театрів змінили формат діяльності. Митці використовували онлайн-простори. Торік творчі трупи провели понад 260 вистав для 22 тисяч глядачів. Багато гастролювали з благодійною метою.
Мы работаем с первого месяца войны. У нас столько отыграно концертов по госпиталям, больницам, по центрам беженцев, детским центрам. Мы сразу начали работать. И я тогда поняла, что это выбор, который мы правильно сделали, что мы на своем месте, что мы занимаемся своим делом, и это нас спасло.
З нагоди професійного свята відзнаки за заслуги перед містом отримали головний режисер театру ляльок Ірина Рожкова та головний адміністратор цього закладу Лариса Єфремова. Лялькарі в умовах війни продовжують культурну місію. Їхні казки повертають маленьких глядачів у світ дитинства. Торік театр ляльок презентував три прем'єрні дитячі вистави.
Ми працюємо і будемо працювати, і намагатися полегшити стан Психічний, дитячий. Ну і також батьки також дуже задоволені, тому що для них це дуже добре, що діти можуть прийти і поспілкуватися один з одним, і з нами, і з ляльками. І майстер-класи ми даємо навіть, щоб дітки могли самі погратися, спробувати попрацювати лялькою.
Грамоти від міста отримали сьогодні кращі представники театральної сфери. Юрій Вілкул відзначив, у мирні часи місто всіляко розвивало театри. За рівнем оснащення та модернізації місцеві академічні театри відповідають рівню кращих театральних закладів країни. До подальшого їх розвитку місто обов'язково повернеться після перемоги, пообіцяв Юрій Вілкул.
У Міжнародний день театру щиро вітаю вас. Бажаю вам здоров'я. Маємо з вами великі надії на творчі успіхи і будемо надіятись на те, що ми все зробимо для подальшого розвитку мистецтва в нашому місті. А це неможливо без вас, неможливо без наших театрів.
З 20 лютого криворізькі театри запрацювали у звичному режимі. Глядачі знову можуть зустрітися з улюбленими акторами. Цієї неділі театр Шевченка презентує казку «Мікс казкові теревені» та комедію «Сорочинський ярмарок». А в театрі музично-пластичних мистецтв «Академія руху» 28 березня покажуть казку «Летючий корабель».
Театри повинні нести свою добру, культурну, гарну справу, тому що, як казав класик, культура спасе життя і мир. Тому ми на передовій, у нас у кожного своя передова.
Іван Проводов, Микита Шевченко. Цей день.
Українці можуть допомогти кіберполіції боротись із пропагандистськими телеграм-каналами, які поширюють фейки про нашу країну, війну та військо. Завдяки скаргам українців заблоковані вже до 20 тисяч каналів з фейковою інформацією, повідомляють в обласному управлінні протидії кіберзлочинам.
Проект називається «Мрія». Це чат-бот, який був створений на платформі месенджеру Telegram для того, щоб боротися з російською агресією на території України, тобто конкретно на інформаційному просторі. Мій однокурсник придумав таку ідею, щоб боротися з наркотиками, які розповсюджуються на території України. А саме через телеграм-канали, боти. Після 24 лютого цей формат перетворився на блокування російської пропаганди в соціальних мережах, в Телеграмі, в Інстаграмі, в будь-якій соціальній мережі, яка є. Особа ввечері моніторить свій телефон, так, TikTok, Instagram, будь-що, бачить фейкову інформацію, заходить до телеграм-каналу, відправляє туди цю інформацію, посилання, та після обробки вона потрапляє до телеграм-каналу, на який підписані вже люди, і по інструкції блокують конкретно якийсь канал. Цей проект виключно зроблений для того, щоб люди могли допомагати своїй країні, Незалежно від того, де вони знаходяться, і від своїх можливостей якихось. Вони можуть виділити 10 хвилин свого часу, зайти на канал, поскаржитись, це займає небагато часу, навіть для людини, яка не зовсім розуміється на комп'ютерах, телефонах і так далі. Кіберармія наша складає вже більше 300 тисяч підписників, які активно блокують та допомагають своїй країні.
Сьогодні Всесвітній день боротьби з туберкульозом. Наразі у світі на сухоти хворіють майже 10 мільйонів людей. Вже багато років Україна посідає сумну першість в Європі щодо поширення туберкульозу. Про роботу представників благодійної організації "БТ Мережа" в супроводі хворих розповість Дар'я Юськова.
Так, ми можемо зупинити туберкульоз. Таке цьогорічне гасло Дня боротьби з цією недугою. Вже 18 років у межах проєкту Глобального фонду по боротьбі з малярією, ВІЛ-СНІД та туберкульозом у Кривому Розі працює благодійна організація БТ «Мережа». Її представники надають медико-соціальні послуги та психологічну підтримку тим, кого торкнулися ці проблеми. Левова частка людей під супроводом мережі хворі на туберкульоз.
Мы имеем четкую коммуникационную, достаточно устойчивую связь и координационную работу с туберкулезной службой. Они устанавливают диагноз туберкулеза, и 100% пациентов попадают под наш медико-социальное сопровождение. Мы в партнерстве с противотуберкулезной службой, мы поддерживаем психологически, социально решаем их проблемы, будь то документы, будь то какие-то финансовые проблемы, будь то юридические проблемы. То есть все эти вещи, да, это не удел врача, это удел социальных служб. И мы этот как бы, ну, пробел закрываем.
На сьогодні під супроводом спеціалістів мережі перебуває понад 700 пацієнтів з туберкульозом. Кожен з них, незалежно від того, на амбулаторному чи стаціонарному лікуванні він перебуває, має змогу безкоштовно отримати послуги організації. Одна з таких – підтримка фахівцями мультидисциплінарної команди.
Это достаточно новое направление, мы его уже тоже внедряем второй год. Если пациент по тем или иным причинам находится дома и не может приехать в тубдиспансер, да, за таблетками, мы в мультидисциплинарной команде, в которой находится фтизиатр, в которой находится медсестра, социальный наш работник и человек, который, ну, можно сказать, медсестра или же лабораторный работник, который проводит на месте, собирает мокроту, на месте тестирует на ковид.
Мотивація пацієнта, який лікується вдома – ще одна важлива функція такої команди.
Для того, чтобы человек был мотивирован лечиться. То есть месяц приема противотуберкулезных препаратов – это как приз в конце, мы даем достаточно серьезный мотивационный набор, там продукты питания, там гигиенические принадлежности, ну все что угодно.
Да? И таким образом мы приближаем доступ к медицинским услугам, к социальным услугам пациентов, которые болеют туберкулезом и находятся дома.
Під супроводом організації наразі більше 30 дітей. Для маленьких пацієнтів діє проєкт «Соціальна няня».
Мы являемся флагманами в этой модели. Мы ее как бы разрабатывали, мы ее имплементировали, и на сейчас наш опыт, можно сказать, образцовый для Украины. В проекте «Социальная няня» у нас проводятся различные интерактивные игры, развивающиеся игры, потому что дети достаточно длительный период лежат в стационаре, им подбирают препараты, потому что дозировки должны быть меньше и меньше должно быть побочных реакций. Поэтому мы закрываем как стационарную помощь, мы туда ездим, у нас там есть социальные педагоги, которые работают совместно с медицинским персоналом Днепропетровского облтубдиспансера.
Зараз під час активних бойових дій в Україні туберкульоз знову став відвоювати свої позиції.
Мы работаем совместно в координации с неправительственной организацией «Эгида Центр ВПО». Вот, работаем с координационным штабом по поддержке и приему переселенцев, беженцев. И если есть малейшее подозрение, или же человек, который приехал, говорит, что я лечился там в Краматорске, там где-то недалеко от Донецка, или же в Мариуполе, то они нам сообщают о том, что есть такой человек, человека, который коснулся туберкулез. Мы его сопровождаем в туберкулезную службу, там его обследуют в полном объеме. Мы таким образом, мы также можем поддерживать, если необходима компьютерная диагностика, если необходимо УЗИ. И после этого он попадает точно так же в наше социальное сопровождение.
Михайло Перловський говорить про необхідність піклування про своє здоров'я та дає рекомендацію для дорослих – раз на півроку робити флюорографію і слідкувати за здоров'ям дітей.
За детьми нужно смотреть, нужно проводить регулярные реакции МАНТУ, будь то сколько на нее было грязи вылито. Сейчас, кроме реакции МАНТУ, есть другой метод определения у ребенка туберкулеза. У нас есть помощь, это диаскин-тест, который точно так же точно и определяет, это реакция на коже, определяет, что данный ребенок болеет туберкулезом. Или же просто инфицирован, потому что это очень важно. Или мы лечим, или же мы занимаемся химиопрофилактикой.
Дар'я Юськова, Артем Кравченко, Денис Захаров. Цей день.
В Україні на початку березня стартував проєкт «Варта вашої оселі». Його мета – забезпечити надійний захист майна громадян від протиправних посягань. Більше про пілотний проєкт правоохоронців у нашому сюжеті.
Убезпечити своє житло від крадіїв. З початку повномасштабного вторгнення для українців це питання набуло особливої ваги. Багато людей виїхали за кордон або в інші регіони. Для зловмисників це унікальний час, коли господарів багатьох квартир, будинків немає вдома.
На початку самої агресії, до початку введення комендантської години різко збільшилась кількість протиправних посягань на майно фізичних осіб, а саме квартири, будинки, гаражні приміщення. Після введення комендантської години кількість таких порушень зменшилася, але Наразі залишається на високому рівні.
В період часу з 1 січня 2022 року по 31 грудня 2022 року криворізькі поліцейські задокументували 159 випадків крадіжок з квартир. З них 89 квартирних крадіжок розкриті. Згідно частини 3 статті 185 Кримінального кодексу України, крадіжка, поєднана з проникненням у житло, карається позбавленням волі на строк від 3 до 6 років.
Нині в Україні реалізується проєкт «Варта вашої оселі» Департаменту поліції охорони та Нацполіції.
За ініціативи керівництва Департаменту поліції охорони та підтримки Національної поліції України на території держави реалізовано проведення пілотного проєкту «Варта вашої оселі». Період проведення даного проєкту з 1 березня по 30 квітня цього року. Головна мета даного проєкту – інформування населення щодо ефективних засобів захисту від злочинних посягань, побудова безпекового середовища.
Що він в себе включає? Можливість об'єднання двох функцій охорони, як охоронна сигналізація і тривожна сигналізація на приміщеннях з майном фізичних осіб за вартістю однієї послуги.
Спеціальне обладнання забезпечує цілодобовий нагляд за об'єктом.
На об'єктах встановлюються засоби охоронного призначення. Це може бути як і охоронна сигналізація, тривожна сигналізація, пожежна сигналізація. Облаштовується об'єкт. У випадку спрацювання сигнал тривоги надходить на головний пункт централізованого спостереження, де працюють в цілодобовому режимі чергові пульту. Вони приймають даний виклик, направляють наряд реагування.
Михайло Бистров, Денис Захаров, Олексій Правицький. Цей день.
В дитячій музичній школі номер 4 відбувся відкритий конкурс дитячого малюнка. Участь у ньому взяли юні художники Кривого Рогу та інших міст.
Відкритий міський конкурс «Навчальний малюнок» вже 17-й за рахунком у Кривому Розі. У ньому взяли участь діти з різних областей України.
Було надіслано 80 заявок, але в конкурсі брали участь 70, 72 дитини. В цьому році прийняло 5 областей. Молодша група, там було до 40 учасників, було 8 призових місць. От в другій категорії було 12 учасників, 3 призових місця. І в третій категорії було 16 учасників, було теж 3 призових місця.
На конкурсі роботи учасників від 10 до 16 років.
Серед робіт молодшої вікової категорії кілька запам'яталось цікавих стилізованих натюрмортів саме за образним рішенням. Тут більше уваги ми приділяли в молодшій віковій категорії не Досвідченості або фаховій навченості, а саме оригінальності мислення, що в першу чергу характеризує цей віковий період. Чимало робіт старшої вікової категорії, портретів, навпаки, от якраз навичками і розумінням навчальних задач вразили.
На завершення конкурсу викладачам образотворчого мистецтва показали майстер-клас з використання різних технік живопису.
Я показувала майстер-клас стилізований натюрморт колаж з молодшими дітьми. Мало спілкуємось між викладачами, і такий захід дуже корисний. Ми беремо багато чого від інших викладачів і використовуємо це на уроках.
Михайло Бистров, Артем Кравченко. Цей день.
На цьому наш випуск завершено. Попереду вихідні. Проведіть їх з користю. Залишайтеся з Руданою, слідкуйте за новинами міста на нашому сайті та на офіційних сторінках у соцмережах. Бережіть себе.